До всеукраїнського проєкту «Активні парки. Здорова Україна» долучився Кропивницький напередодні. Це забіг, який влаштовують у різних містах і запрошують людей різного віку та підготовки, говорить співорганізатор, представник Всеукраїнського центру «Спорт для всіх» Єгор Алєксєєнко.
Головна мета – залучити населення до рухової активності, покращення фізичного здоров'я і також духовно і морально відволіктись від проблем і від ситуації, і покращити свій психологічний стан.
Каже, крім Кропивницького, такі забіги організували ще у п'яти містах України. У Кропивницькому зареєструвались півтори сотні людей.
Come on, come on.
Це дуже розвиває е, ноги, руки, і це дуже прикольно.
Для того, щоб класно бігти, потрібно класно розім'яти свої м'язи, тому
Вадим Підкопайло, чемпіон України тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року з бігу на вісімсот метрів. Говорить, підтримує ініціативи за здоровий спосіб життя.
Приймаю участь завжди в таких заходах, тому що люблю здоровий спосіб життя, підтримую себе завжди в спортивній хорошій формі. Головне – участь, тому що фізичні якості у кожного різні.
До забігу приєдналися жінки, які займаються скандинавською ходьбою. Це коли під час ходьби використовують палиці.
Зараз тут люди, які саме про свій вік абсолютно не задумуються і беруть участь в змаганнях на рівні з молодими.
гідростанції назвемо їх так, де ви можете попити водиці. Не забувайте робити багато фотографій, насолоджуватись цим днем. Ну а ми...
Дуже актуально на сьогодні і ця програма «Активні парки». Я вважаю своїм обов'язком і підтримати саме її, саме сьогодні, тому що я за здоровий спосіб життя.
Бачу хлопці, які посміхаються, буду знайомитись. Привіт, як вас звати? Дим і Артем. Артем.
Дихаємо. І ще чотири. Раз. Два.
Перед початком забігу усі учасники роблять розминку. Далі розпочинається забіг на п'ять кілометрів. Бігали у парку Перемоги. Серед чоловіків першим фінішує вісімнадцятирічний легкоатлет Олександр Ребовол.
Бігаю кожен день, е, різні вправи виконую. Сподобалось дуже. Я перший раз в такому забігі участвую. Ну, напевно, далі теж буду.
Серед жінок кращий результат у тридцятивосьмирічної тренерки шейпінгу Наталії Фролової.
Новачків тренували, готувала до даного забігу і вирішила якось також їх підтримати. Саме готуюсь до марафону, але це таке проміжний пробіг.
Медалі від організаторів отримали всі учасники. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.